Ну, Боже, поможи, що я можу сказати.
Мені не подобається Lifestealer в Урсу.
Господи, допоможи.
Вважаю, що це дуже сильний carry matchup на користь Falcons. Не подобається, що віддали Чена. Вони цим Ченом тільки що Спірітів перемагали і показали, наскільки вправно вміють навколо цього персонажа грати.
Угу.
Можна спробувати під якийсь плюс один розіграти з ультою. Ой, а тут небезпека для ПМА. Да, тут Урса вже намагається дістатися до Манкі Кінга, і Манкі Кінг зараз загине. Це буде ФБ на користь Скітера.
Так це, здається, double kill на користь Скітера, ще й ultimate від Малріна залітає, приходить Ніку, розкручується в Rolling Thunder, він, до речі, блискавку грає, Кріта треба хоча би забрати, дуже боляче Ліону, Ніку молодчина.
Нормально, нормально, да, да, да. Ну, дуже маневрений цей Пангольєр з цією гранню, тому тут проблем особливих не виникло, але Малрін на пришвидшенні може зробити неприємно. Продовжує він пушити, знайшов Рідіса, тут ще і Снейкінг підійшов. Як же ж цей снайпер навалює, будь ласка, не треба.
І просто T P out.
Тільки не так, тільки не так, благаю. Да, дуже шкода.
Думаю, таких T P out ів ми побачимо з тобою багато. дві тисячі переваги. Але поки що всі інші тримаються доволі таки щільненько.
Угу.
тисяча шістсот, подивись, Джус, Радік, сподіваюсь, буде швидкий stun, stun, stun Кентавра контролюють Лайфстілера, натискається stampede, Джуса законтролили.
Ой, як гарно! І я б ще навіть додав, що тут навіть не стовідсотково ідеально все було зроблено.
Та, та, протиснуто одночасно було вікно.
Да, вони два приголомшення одночасно натисли, це якраз Том Кентавра, невеликого, да, маленького. Bottom Tower is under attack, Radiance, да, вже Кентавр починає там підштовхувати, Гадзе Джус прийшов за вежу, будуть намагатися вбивати цього снайпера, і з цим завданням точно впораються. Е, які можуть бути негативні наслідки для navi зараз? Бо Снейкінг щось навіть трошки залишився під вежею. Ага, тут на Кріта ще напали. Добре, чудово. Два герої в таверні, майже три герої в таверні, але не рахується майже в доті. З іншого боку, якщо Radiance встигне з'явитися у Найкса, встигає з'явитися у Найкса, да, вже, от, може бути вже не так приємно битися, хоча контролю багато, дуже багато контролю. На, просто не встиг натиснути нічого.
Це Аганім на снайпері не відреагував Джус, він навіть не очікував, що таке може трапитись. Ще один постріл від снайпера.
Бенс.
Помін... Помирає Рікі, помирає Варлок, боже, як же боляче.
Да, тут два дасти було використано, і капець. Тому що, да, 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 купу просто героїв повбивати, забрати Рошана, забрати вежу.
А, там буде чорна п'ятниця просто на графіках.
На Малріна зараз нападають, але його одразу не побачили. Хоча напад непоганий. Да, його тут зненацька застали і зараз швиденько вб'ють. Це гарний фраг, беззаперечно.
А когось ще? Ліона почепили, непогано.
Леона побачили.
Ідуть за ним. Кріт, Кріт, треба дати damage, який ставиться арена. Джус заходить, з'їдає ще й Кріта, мінус два.
Гарно, гарно.
Та втратили Варлока, але це не важливо, я думаю. Гліф використовується одразу, пачка ще доволі далеко, вони відскіпають. Ну, вони хочуть все. Якщо вони вже поставили трек,
Ні, Falcons тут дуже-дуже круті, тому що вони такі, добре, ми трошки підставились, Нас куснули, зараз треба робити, ну, дотримуватись плану, просто збільшувати перевагу. Гліф, до речі, використаний для того, щоб кріпи тут не помирали. І Пангольєра приголомшили, і він тут помре.
Це кошмар, Ніку!
Ну, тут... Диви, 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 диви. Ідея Ніку була зрозуміла, але, але вона для Falcons була настільки простою.
Супер крута.
Ні.
Цей ефект доміно зараз призведе до п'ятнадцяти тисяч переваги, Торментора і загально уже.
Тут Falcons тут так, на класі просто розвалюють.
Ну тут троща відбувається, дійсно. Хмаринка, стампіди, Амар просто забиває ще і Рідуса тут. Т два теж падає, зараз буде падати Торментор.
І пригадай, пригадай, відносно нещодавно ще могли битися з Falcons, ще закривали їх там навіть в серії. А тут просто декласування відбувається. От дійсно, взагалі без шансів. Зараз ще і ПМА може підставитися, може загинути, тому що Фалькони насправді всі поруч. Да, є стрибок, Лайфстілер, нуль клавіш в чергове! Та ні-ні-ні.
Мінус ПМА, мінус Рікі, друкуйте.
Все.
Та, це тут на класі нереальному. Якщо в грі з Героїк хоча б був гірокоптер, який придбав другою шмоткою рапіру і виграв, та, і було чим там ще більша була перевага. Скітер стрибає просто на Т три, він не боїться, зараз залітає ультимейт від снайпера, але виблінкується звідси Панго. Це рівень доти, шановні, величезний. Зводили, як то кажуть, в школу.
В школу, так, реально зводили в школу. Показали, як тут взагалі справи робляться. На.
Спроба, покотився Ніку, Чена підчепити, форстафають його вкотре. Ще й Гіда присутня у Урси, падає голим, доволі таки невдалий. Кентавр взагалі шкоди не отримує, Чен теж не помирає. Снейкінг просто не отримує шкоди. Скітеру дуже боляче вибили, Гіду нарешті в ПМА залітає ультимативна снайпера, дуже боляче Манкі Кінгу. Амар не отримує шкоди, шкоди немає. Лайфстілер сидить до останнього, забирають тут Манкі Кінга. По Джусу починає працювати Скітер в енрейджі, забирають Лайфстілера. Ніку теж зараз буде падати скоріше за все. Він отримає ультимейт снайпера, це мінус три. Стрибає Кріт ще вперед.
джі джі.
Спроба вийти, але джі джі уже, уже прописується навіть не двадцять п'ять. Ми з Романом тут казали, що по драфту здається, що двадцять п'ять, друзі, двадцять один. Е, це те, чого ми чекали.
І двадцять вісім.
Так, Кентаур написав Амар.